Вітаю! Це програма «Твій дім». Ми розповідаємо про те, як в Україні відбудовують зруйноване житло та облаштовують переселенців. Я знаходжуся в Бучі на відомій всьому світу вулиці Вокзальній, на тій її частині, де була знищена колона рашистської техніки. В результаті згоріли чи були сильно пошкоджені навколишні приватні будинки. Сьогодні Вокзальну не впізнати. За кошти міжнародних благодійників відновили майже все пошкоджене та зруйноване. Місто взяло на себе благоустрій самої вулиці. Вулиця Вокзальна – один з небагатьох прикладів масштабної відбудови індивідуальних будинків. Однак їх відновлення відбувається в значно менших масштабах, ніж в багатоповерхівках. Справа в тому, що як державні, так і місцеві програми обмежені коштами. І чим далі від Києва, тим ситуація складніша.
Коростень, Житомирська область. Це місто не було окуповане, однак у березні двадцять другого зазнало руйнівних бомбардувань російської авіації. Суттєво постраждав приватний сектор. Дісталось і будинку Романа, який він будував десять років. Поруч з його домівкою впала одна з бомб.
Перших три дні цей шоковий стан, щоб ви розуміли, після того взриву, як ми вже всіх повиводили звідси, тут палає, там цей до ранку, ну, шоковий стан. Я просто взяв віника і почав замітати, прибирати його, все нормально, все нормально. Три дні все якби так ходив спокійно, а потім вже на четвертий день вже так почало колотити, що я просто тільки тоді дійшло, що, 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 що сталося. Почали розгрібати, розгрібати оці всі завали. Розгрібати завали, латали там, що можна було, пленкою на, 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 накривали дах, щоб не текла вода. Першочергові висновки були, що будинок непридатний для е, подальшого використання проживання. Але так як ми звернулися в не, ну, там, незалежні інші там експертні оцінки, що проводять компанії, от, вони зробили повне обслідування і сказали, що все ж таки можливо його відбудувати. Вирішили все ж таки йти таким шляхом, щоб відновити його. Допомога була від благодійних організацій. Кошти для того, щоб ми придбали три вікна і вхідні двері поставили. Також виділили кошти нам на утеплення, на вікна, ну, на двері там міжкімнатні. Ну, а все інше от так якось своїми силами.
Дуже багато роботи зроблено. Димохід повністю зруйнований був, котел був пошкоджений, також спеціалісти його відремонтували, опалення відремонтували, водопостачання відновили. Були замінені несучі стіни, був усилений армопояс, повністю другий поверх переробили, дах також повністю весь перероблений. Багато роботи зроблено за цих півтора року. Взагалі оцінили ці всі роботи вони на той час, в тому році, оцінили там, у мільйон там, і тринадцять тисяч гривень. Ну, ще треба, ще треба кошти, я не можу сказати, ну я думаю, що ти, тисяч чотириста ще треба.
Загалом Роман вклав в будинок близько п'ятисот тисяч гривень власних коштів. Отримав допомогу від благодійних фондів та двісті тисяч гривень за програмою «єВідновлення». А ось у його брата Ігоря ситуація складніша. Допомоги ні за програмою «єВідновлення», ні з інших джерел він ще не отримав. Його будинок знаходився по сусідству з братовим та прийняв на себе основний удар.
Криші не було, стін не було, нічого не залишилося. Я ж говорю, це щоб не гараж, то, можливо, там один фундамент і залишився. Бо від гаража монолітного не залишилося нічого. Стояла одна машина батька в гаражі, оказалася в сусідів там, а другий автомобіль стояв наш робочий з братом на подвір'ї, то він завис між цією хатою і цією. Приїхала міська влада, повирішували, подивилися, ну, дали йому статус зрівняти з землею, тобто він не підлягає відновленню. Нічого не ясно, ніхто нічого не говорить. Були навіть з цими будинками, подавали ці всі бумаги, люди позбирали, все, реєструйте в Дію, сказали вже потім. Давай в Дію реєструвати, а оказується, будинки, які були построєні до дванадцятого року, вони не заносяться в Дію, тому що там немає цього електронного як ку ар-код. Це мусили всі люди практично, ця вся вулиця, перероблювати собі документи, щоб тоді тільки поставало воно в Дію. І це пройшло приблизно півтора роки. Коли воно в Дію все підтягнулося, Дія закрилася. Все, воно зараз нічого немає. Тобто програма поки що закрилася, чекайте відповіді. Хотілося б відбудуватися, але ну, будемо бачити, як там воно. Дай Бог, щоб закінчилася війна, щоб хлопці повернулися до хати, щоб все було добре, щоб в Україні настав мир. Це саме головне.
Ігор чекає на початок роботи програми «єВідновлення» для тих, хто втратив свої домівки. Інших джерел допомоги для відбудови свого будинку він так і не знайшов. А поміж тим на зруйнованій вулиці кладуть новий асфальт. На порталі «Прозоро» можна дізнатись вартість – майже дванадцять мільйонів гривень.
На жаль, ситуація з відновленням індивідуальних будинків є важкою майже в усіх населених пунктах, навіть в Київській області. Досить від'їхати від вулиці Вокзальної в Бучі в сусідній Ірпінь, і можна побачити численні зруйновані будинки, як ось цей. Де ж їх власникам можна знайти кошти? Для квартир та індивідуальних будинків працює програма «єВідновлення» з чотирма варіантами. Дрібний ремонт до двохсот тисяч гривень, середній ремонт від двохсот до п'ятисот тисяч гривень, житлові сертифікати, кошти на самостійну відбудову. Заявки приймаються на кожний з цих варіантів, однак треба слідкувати, з якої дати вони діють. В невеликій кількості населених пунктів можна отримати допомогу у вигляді коштів та будівельних матеріалів з місцевого бюджету. Існує невелика кількість проєктів повної відбудови приватних будинків за рахунок обласного бюджету або міжнародної благодійної допомоги. Краща ситуація з відновленням багатоквартирних будинків, як приклад, історія О С Б Б «Затишний» в Ірпені, де я зараз знаходжуся. Після деокупації у квітні двадцять другого року весь цей житловий комплекс шести будинків лежав у руїнах. Такими побачили свої домівки мешканці після повернення додому і одразу почали рятувати своє майно, як могли. Весною двадцять другого року ще не було державних програм. Розрахунок був здебільшого на власні сили та часткову допомогу міста і благодійників. Згодом для відновлення як багатоквартирного, так і індивідуального житла почали працювати державні та регіональні програми. О С Б Б «Затишний» взяло в них активну участь. Такими ж активними були і об'єднання співвласників Коростеня Житомирської області. Про їх досвід розповімо далі.
В цьому будинку на околиці Коростеня всього вісім квартир. Свого часу співвласники створили О С Б Б. Пані Віра – голова правління об'єднання. Розповідає, саме перед війною замінили дах, однак в березні двадцять другого поруч з будинком впала авіабомба. Вибухова хвиля перетворила дах в решето, вибила вікна та двері.
За нами тут впала, хлопці казали, п'ятсотка. Позбігалися на ранок, давай щось робити, давай вбирати, там мусору, цегли, штукатурки, скла повно було. Потім самі купили вхідні двері, бо двері не замикалися, не всі замикалися двері. Ну що, вікна це нам горисполком поставив. Двері там, двоє дверей нам тільки поставили в, під, ну, в квартирах, бо вилетіли всі міжкімнатні двері. Всі повилітали, то поставили двоє дверей міжкімнатних. Поміняли кришу, Зробили балкони нам, бо балкони теж всі були пошкоджені. У нас так вийшло, що нам перечислили перший транш п'ятсот там, тридцять тисяч, а потім вже другий транш двісті десять, то ми так вийшли. Оце це, що нам зробили, оце вийшли в це. Так, ще не ремонт у під'їзді треба робити, у гаражі треба робити, дуже багато всього робити, а за що робити не, не знаємо.
Отримати гроші за програмою «Віднови дім» Фонду енергоефективності цьому невеликому О С Б Б допомогла пані Тетяна. Вона має необхідний досвід, адже свого часу провела повну термомодернізацію будинку, в якому є головою правління об'єднання співвласників. Нині ж вона очолює асоціацію О С Б Б Коростеня.
Асоціація створилася двадцять другого лютого двадцять другого року. Да. Так сталося, скажімо так, що створили асоціацію, але не почали працювати за відповідних подій. Почалася війна. Почали працювати десь, мабуть, в травні місяці двадцять другого року. Почали будинки долучатися до нас. Голови О С Б Б – це активні мешканці, які небайдужі створили в своєму будинку, але не завжди вони можуть ем, працювати з документацією. Тому е, звернулися до мене, так як я досвід мала саме по програмі «Віднови дім». Саме перше це було е, звіт обстеження. Приїжджав експерт, обстежив, що дійсно будинок постраждав внаслідок збройної агресії Російської Федерації. І е, після цього, коли був звіт, ми його е, направляли регіональному раднику, вони дивилися, що він відповідно до вимог. Далі після цього ми робили, замовляли, якщо це до мільйона, ми, ми не замовляли проєктно-кошторисну документацію, ми просто надавали договірну ціну, локальний кошторис, що саме буде робитися відповідно до звіту в цьому будинку. Найбільша перевага як для людей, то що це сто відсотків грант, а так як для голів, які працюють і розуміють, що це таке взагалі є з чим порівняти, то вимоги фонду саме до виконання робіт. Тобто це робиться відповідно якісно, робиться так, як воно має бути.
А в цьому будинку ще донедавна не було О С Б Б. Об'єднання почало роботу першого жовтня двадцять третього року. Андрій – голова правління. Розповідає, поруч з будинком в березні двадцять другого впала авіабомба. Весь минулий рік мешканці чекали, що влада чи благодійники допоможуть із заміною пошкоджених вікон.
Пошкодило, повибивало вікна, ці старі, які були, повибивало вместе з рамами <clears throat> двері, Можна подивитися ось зверху, у нас ось там, бачите, таке теж поруйнували вони і так, якби були ледь живі, але їх теж зацепило, ну, побило кришу там. Ну, вікна позабивали пленкою, якесь скло було, засклили там трохи. Створили ми ініціативну групу, потім е- зібрали людей на збори, вибрали голову О С Б Б, тобто мене. У нас переважно живе половина пенсіонерів, і якби коштів, щоб там скинутись на ті двері, на, на вікна, не, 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 ну, не вийде у нас так якось. І в цей момент з людьми вирішили подати заявку, участь у фонді енергоефективності. Будемо ставити в шести під'їздах вікна і в чотирьох під'їздах двері по фонду. І поміняти ще вікна в одній квартирі. У нас тут немає якби мешканців. І для того, щоб нам не порвало, то теж батареї там, тепло, то теж вирішили там поставити вікна. Хотілося б, щоб було завершено вже сьогодні, <laughs> але буде, ну, я планується хоча б, щоб за місяць до сильних морозів, щоб було тепліше.
Досвід О С Б Б з Коростеня свідчить, щоб знайти кошти на відновлення власних домівок, потрібно докласти зусиль та бути активними.
А ми повертаємося до історії відновлення п'яти будинків О С Б Б «Затишник» в Ірпені. Сьогодні навіть важко повірити, що весною двадцять другого року тут все лежало у руїнах. Участь у програмі «Віднови дім» дала можливість кардинально змінити ситуацію. Фактично за двадцять третій рік відремонтували майже все, що планували. Освоїли майже шість цілих шість десятих мільйона гривень. Чимало зробили і за власні кошти, адже фонд не компенсовує всі витрати. Що ж відшкодовується фондом енергоефективності? Заміна або ремонт вікон, балконів, тамбурних дверей, ремонт фасаду, даху, інженерних мереж будинку. Не фінансується виготовлення проектно-кошторисної документації, дефектних актів, авторський та технічний нагляд. Максимальна сума, яку може виділити фонд для одного об'єднання – сім цілих дві десятих мільйона гривень. Досвід відновлення цих будинків переконує, що результатів досягають ті, хто не чекає, а діє, хто відслідковує зміни в законодавстві та постановах уряду, хто володіє необхідною інформацією для того, щоб досягати успіху, в тому числі з допомогою нашої програми. Миру та затишку вашому дому. Бувайте здорові!